Ну що, привіт, пацани! КАТІН П'ятак знову з вами. Знову річка Рось. Вже писали, знаєте, де це. Зараз будемо їхати на поля. Там ярок є, я може ще й заскочу в той ярок, похожу. Погода більш-менш нормальна, тільки сильний вітер.
Диви, а що це?
Що? Що там?
Ну, що диви?
А, дірку виковиряли. Та замурують, нормально. Ось дивіться, бачите, туї вирощують. На цій стороні, на цій стороні поле, де колись ми були. Але їду на друге поле, зараз будемо там дивитися, шукати, дивитися, що є. Вітер сорок три години на час. Такий вітер, що це просто здуває з поля вообще нафіг. Ось розпаханий курган. Зараз тут навкруги похожу, подивлюсь, може щось буде. А потім переміщусь в ту сторону. І там є склон. От мені здається, що десь там щось має бути. Ну і біля курганів теж варто походити, тому що вони тут не просто так, не просто так. Навкруги, де розпахані кургани, самі цікаві місця. Так, і десь я тут підняв воно монітосик. Монітосик старенький. Зараз я його трошки почищу і вам покажу. Вітер не попускає. Це тисяча сімсот п'ятдесят сьомий рік. Катька друга. Душегубка друга. тисяча сімсот п'ятдесят сьомий це, походу, дві копійки. Але ушатані в хлам. Ось чому я не люблю копати поля. Тому що тут все роз'їдається добривами, убивається. Ну, монета, звісно, чудова. Ну що, потопав я далі шукати. Бачите, ось торчу біля високовольтки і під нею. Хо-хо. Ще одна монета. Треба її трошки почухрати, ну, блін, знову вбита, на жаль. Зараз я попробую розібратися, що воно таке, і покажу вам. Це теж дві копієчки душегубки другої, Катьки. Але, блін, ушатані, ушатані, ушатані. Але приємно. Дві штучки підняв сьогодні. Ну та більш-менш, це взагалі вже кізяк. Да, даже і мило не поможе. Ну нічого, що є, то є, йдемо далі. Отже, я вернувся на цей курган, з якого починав. Спочатку я не замічав. Зараз я підійду і покажу вам. Дивіться, що там всередині. Хтось уже хотів щось там знайти. Греблися, отаку яму вигрібли.
І шукали. Ну, туди лізти я однозначно не буду. Полазив я по полю, вітрюганіще таке сильне, що просто ходити невозможно. Таке враження, що хтось тебе в спину штовхає постійно. Тому зайшов в посадку, зараз в посадці буду ходити, тому що просто невозможно. Ось такий шмурдяк випав алюміній. Було дуже красиво. Йдемо далі. Ось камрад, опитний камрад, привітайся. Наверно, не почули, він каже всім привіт. Отак от вздовж ліса йде річка Рось. І пішла, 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 пішла. Зараз ми тут будемо ходити, шукати. Може, щось попадеться цікаве. І в мене ось, дивіться, кусок казанку старого, ось такого металевого. Тому місце цікаве. Будемо дивитися зараз, шукати, що тут буде. Говнорадянщина, двоєчка, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Ось така монетка. Йдемо далі. Ну, класно чернінкою дало, дивіться, яка пряга. Це вже царизм. Це вже цікаво, цікаво, цікаво. Ось така пряжечка. Супер. Від кінської упряжі. Може, від чогось другого, але дуже-дуже цікаво. Йдемо далі. І за нею ще одна монетка. Так, що це у нас? Теж говнорадяник, але номінал п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот шістдесят перший. Хтось покакати сходив і розсипав. А може, просто розсипав. Так, ще один сигнальчик, ось така регулювання від радіоприймача або від телевізора. Ну, мені наче от ті прийомники були, я не пам'ятаю, чи маяк вони називались, чи як. І ось така штучка від нього. Йдемо далі. Ось дивіться, така лопатка в мене є. Зараз телефончик на екрані буде, де я її замовляв, кого замовляв. Класна лопата. Ось з цієї сторони зубці можна піляти, а цією стороною можна рубати. Ну, ця сторона чисто виковирювати якісь штуки з ям, де коріння і так далі. Піляє, до речі, дуже класно. Зараз я вам продемонструю. Дивіться. Ну, воно вже і зламалось. І цією стороною можна гепнути і відбити. Бачите, швидко піляє, мгновенно розпилює. Ну, давайте ще раз пройдемося, попробуємо. Дивіться. Це просто огонь, я в шокі, блін. Я не думав, що вона так піляє класно. До цього я міні-обзорчик робив, а тут, звісно, блін, лопатка порадувала. Розпилює мгновенно. Ну, така пилочка тут. Зараз покажу, як вона рубає. Ось дивіться, ще віточка. Зараз вдарим.
Ну, зрубує на раз-два. Класна лопата. В общем, телефони на екранах. Вперед, пацани. Вона важка, щільна, я не знаю, її можна об асфальт гатить, блін, її ніфіга не буде. І ручка дуже зручна, резинова. Током точно не шкваркне, якщо десь до проводів долізете. Поїхали. Дістав ось таку підкову від обуві. Це вже хорошо. Бо щось ходимо, ходимо, а толку ноль. Туди-сюди. А тут ось підковочка ось така класна. Ну що, друзі, ходимо, шукаємо. Потроху переміщаюсь. Сигнальчик був майже поверхневий, дивіться. Дивіться, що це у нас, п'ятачок. А ну, ні, це п'ятдесят копійок. Рідко вони попадаються. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. А вбита ж капець. На жаль. На жаль, конечно. Ідемо далі. Ну що, двіж пішов, ось такий старий колун, блін. Отакі речі дуже цікаві. Значить, тут двіжуха була. Бачите, обувна підкова, колун, блін. Тут взагалі таке місце, я його залишу тут. Взагалі таке місце, бачите, цікаве достатньо. В тій стороні хутор був. От зараз потихеньку йду в ту сторону. Ще один в цій же ямці, блін. Ще більший, дивіться, який здоровенний. Це жесть. Оце колуни. До пари туди. Ось такий носик, чи від міни, чи від снаряду. Алюміній, гарно било дуже, дуже гарно. Йдемо далі. Чорні сигнали йдуть, йдуть. Ось такий шматок ланцюга чорного, запутаний. Таке плетення цікаве тут. Якісь ось зацепчики. Ну, погано видно. Так, ідемо далі. Прикол, хочете, дивіться, що лежить. І ушами шевелить. Мобілка, блін. Мобілочка. Интересно, з акумом чи без акума. Ну, така вже, короче, ушатана, бля. Samsung Duos. Колись цей телефон стоїв нормального бабла. А зараз, короче, це вже рарик. Ну, якесь п'яне болото загубило. Ну що, прикольна знахідка, йдемо далі. Ось такі запчастинки чорні знаходжу в цій посадці. Але, по крайній мірі, вітра тут нема, тому що просто неможливо ходити по полю. Йдемо далі. Ну, а тут такі, ось дивіться, осколки, ошмьотки, Друга світова війна, взагалі такі куски металу. Від броні щось. І чорних сигналів дуже багато. Зараз буду ходити дивитися, може щось знайду із зброї. Так зване провалля. Близько підходить стрьомно, але тут Дуже красиво. На жаль, звісно, камера не все передає, але трішки дивіться. Бачите, які впадіни. Все порозмивало нафіг, зараз буду йти в ту сторону. Ось такі жирні шматки металу продовжують мене дивувати. Щось тут було. Або якесь укріплення, прильоти, війна, ну щось гільз я геть тут не знаходжу. Знову алюмінієвий шматочок ось такий. Знову. Маркіровок не видно ніяких. Снарядики. Ідемо далі. Знову, знову і знову. Друга світова. Ідемо далі. Чого тільки в цих хащах не знайдеш. Кухонний ніж радянський. Прикольно, капець. Воно проваля, там проваля. Що вони тут робили, незрозуміло, блін. Це взагалі треш. Це просто треш. І звідки воно тут? Це ж треба так зайти далеко, щоб, блін, його загубити тут. Дивіться, знайшов ось позиції, окопи вириті. Бачите? Ось. Пішло, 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 пішло. Такий островок. І тут теж, але тут ніфіга нема. Сигнали чорні є, але осколки. Осколки від снарядів, бомб. Так, в принципі, я думаю, що ці окопи були накопані і це все було кинуте. Ціпок ось такий. Бачите, чорний. Скотінку прив'язували десь тут. А може скотінка втекла та загубила. Ну що, хорошо. Зараз ще тут походимо. Шматок ось такої мідної, навіть не трубки, а такого прута. Таке воно важкеньке. Я навіть не знаю, що воно таке. Ціле, цільно лите. Ну що, погнали далі. Чорний сигнальчик був, ось така типу ухваточки. Щось таке з дірочкою. На палку вдівалось. Не знаю, ти бачите, спереду воно обламане. Ну таке. Ідемо далі. Так, саме так. Німецькі позиції. Ось дивіться, гільза від Кар дев'яносто вісім. Ну що, хотів по війні походити. Зараз будемо ходити, копати, вже не буду дергатися. Цікаво. Лисий ось такий царський гудзик випав. Нарешті, нарешті. Ну що, зараз будемо тут ходити. Точніше, не будемо, а буду. Я сьогодні сам копаю. А завтра буде видно. Ну що, походимо, пошукаємо. Так, знайшов ось таку річ. Що це воно таке? Хто знає, напишіть.
Спускався вниз, вниз тільки що, зараз буду переходити в інший ліс. Тут сигнальчик такий неоднозначний був. І ось дивіться, сережечку знайшов. Трошки її зараз почищу. Біжутерія чи срібло, не можу зрозуміти, воно таке потемнівше. Ну, більше на якусь воно ржавчина і ржа проступає. Ну зараз глянемо, що воно таке. Трошки підчистив її. Там он клеймо є, щось написано, чи маліна, чи що. Да, маліна написано. Це, коротше, біжутерія була, була з напиленням, типу золотим. Ну, з такими камінчиками. На жаль, це не золото. На жаль. На жаль. Ідемо далі. Такого гудзика інтересного знайшов, дивіться. Радянське пальто, латунні вставки, це камінчик якийсь. Я не знаю, що це за матеріал. Може, якийсь бакеліт, фіг його знаю. Ну така вона важка. І бачите, ось коричневі ниточки на ній залишились, не згнивші. Значить, коричневе пальто було. Ось такий гудзик унікальний. Ідемо далі. Ось такі скіфські сережки знайшов. Шутка, це не сережки, це якісь щотки з електрикою щось зв'язано. Знаєте, пишіть, я не в темі. Ідемо далі. Переміщаюсь потроху. Ямка, сигнальчик був двадцять копійок тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. А ну скажіть мені, що було в вісімдесят другому році? Правильно, помер Леонід Ілліч Брежнєв. Так, поруч з монеткою був гільзач ось такий ленд-лізовський, написано Ремінгтон. Залишаю його тут. Переміщаюсь, переміщаюсь. І ось тут такий шпичачок за такими закльопочками. Тут, мабуть, якась ручка була. Що воно було, я не знаю. Але алюміній. Алюміній. Знаєте, пишіть. Так, у камрадіка тут сигнальчик був чорний. Ось така штучка попалась. Від техніки чи щось військове, напишіть, якщо знаєте. А в мене тут ось випала ось така монетка. Дві копієчки тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. З цієї сторони глянемо зараз. Ну, сохранчик більш-менш. Більш-менш нормальний. п'ятдесятий рік. Йдемо далі. Правильно місце вибрали. Тут уже у камрада ось такий гудзичок випав. Це вже царизм, друзі. Це вже царизм. Моряк. Моряк і топор, напишіть, що це і від чого.
А ми йдемо далі. Була тут ДСВшка, дивіться. Ось кулі різноманітні, і чорні, і цвітні, які хочеш. Стички були тут по любасу. Ну що, погнали. Погодка сьогодні, звісно, шикарна, шикарна погодка. П'ятнашечка випала, рамочник. Рік не можу розібрати, чи погано бачу, чи його так погано видно. Чи тридцять четвертий, чи п'ятдесят четвертий. Шут його знає. Ідемо далі. Ось ще одна копієчка, така сама походу. Розсипушечка, навірно, тут. Сірий-сір. Сірий-сір. Да, п'ятдесят п'ятий, п'ятдесят шостий, п'ятдесят третій. О, рік смерті Сталіна. Ну що, чекаємо, коли Путін ласти склеє. А ось, коротше, по надросі ми оце з ліса спустились. І по надросі хтось зробив отакий ось огород. І він тянеться, тянеться і тянеться. Зараз будемо тут теж ходити, тому що можуть бути дуже цікаві речі. І зараз я перейду, покажу вам саму річку. Ось сама річечка, бачите? Тоненька, невеличка, от би магнітика тут покидати би, оце було б цікаво. І цікаво б дуже було б походити по оцим ось огородам, полям, але туди ми ну, не перейдемо, тому що нема містка, а перепливати його ніхто не буде. Ну що, йдемо зараз отак, а там видно буде. Тут воно типа полем таким іде. І в ту сторону. Ну ми їх не знаю, зараз подивлюсь по карті, напевно, в ту сторону йдемо. Тут я знайшов ось такі дві штучки, я не знаю, що воно таке. Видно, що мідь, може якась запчастинка. Чо, що воно, від чого? Хрен його знає. Погнали. Тут камрад в цій багнюці знайшов п'ятак. Тільки не Катькін, а говнорадянкін. Ось такий убитий. Залізяча ось таке попадається. Чи по війні, чи по сільському хазяйству, господарству, не знаю, така сцепочка. Ну що, погнали. Вийшли з лісу на поле. Тому що там взагалі галяк, совєти, блін, а тут ось зразу я підняв гудзика ось такого. Гудзик лісника. Там хати стоять ззаді, знизу. А по полю ходимо. І тут ось така маленька ручка від шафи. Думав, якась закльопка, да ніфіга. Щось маленьке було, або шкатулочка якась. Ну що, ходимо, бродимо. Камрадік знайшов монету. Ух ти. Та ти що? Дві копійки тисяча дев'ятсот тридцятого року. Па-бам!
Нормально. Поздравляю.
Спасибо.
Мідяхою так було красиво, якась отака штучка. Що воно таке, я не знаю. Тупо мідне. Залишу його тут. Мабуть. Камрадік ходить, а я вам покажу село. Ось. Бачите, скільки хатів пооставалось, взагалі вже нічого немає, просто немає. Оце така пустка. Рельси, рельси, шпали, шпали, бля. Тут поїзда ганяють кожні п'ять секунд, бля. Надо шустренько перепригувати і переходити на інше поле. Ну, електричка поїхала. Дуже часто їздять. Камрадік знайшов ось такий ціпочок. Чорненький. Отже, двіж був, ідемо далі. Хтось тиряв кукурузу на полі, їхав на велику і загубив. Так летів, аж педалі поодлітали. Так, підняв каніну китайського виробника, бо дуже тоненька. Дуже-дуже тоненька ось така. Маленька канінка. Пряжечка. Дві копійки. Радянщина тисяча дев'ятсот чи п'ятдесят шостий, чи тридцять третій. Убиті в хлам. А тут ось вона. Німецькі гільзи цілий магазин. п'ять штук, чи скільки там їх було. Якщо я не правий, поправте мене. Маузер Кар дев'яносто вісім. А там ще сигнали і сигнали, і ось ще дивіться. Ще шість штук, і того вже в мене одинадцять. Три копійочка тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Говнорадянщина. Ще підняв одну монетку, три копійки, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Блін, ну смішно просто. Одні говнорадяники лізуть і лізуть. Ідемо далі. І на закаті ось такий значок знайшов. Звісно, тут алюміній залип до такої степені, але це щось медичне. Щось медичне. Бачите. Подивіться, яке красиве небо. Темніє вже, вечоріє, кольори, звісно, просто бездоганні. Там таке зарево, не знаю, чи камера його передасть, чи не передасть, таким аж фіолетовим б'є. Ну, що, закінчив я коп, походив сьогодні, провірив три поля. Трошки там Аж там десь в посадки побігав, там невеличкий лісок є. Трошки побігав. Ну що, ну, результат є, але невеликий, але він є. Трошки прозондірував. Оце останнє поле, це взагалі мрак, тут нічого немає, взагалі обходив його. Спочатку я починав, воно той курганчик, про який я казав. В общем, взагалі ніфіга на цьому полі немає, окрім гільз. Мусору теж немає. Ну що, завтра будемо їхати на нове місце, мабуть, поїдемо десь в ліс. Тому що щось поля, поля мене не дуже, не дуже впечатляють, так сказати. Не дуже мені, мені подобається. Якість знахідок, все вбите, все в хлам перегнивше, патіни немає на монетах, монети взагалі вбиті, блін. Ну, що є, то є. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. До нових зустрічей, друзі.